Знижка п'ятдесят відсотків на засоби для догляду за волоссям до двадцять п'ятого нуль п'ятого. Відновлювальний кондиціонер і шампунь для волосся Beautanicals. Лінійка Елео. Живільна олія для волосся, захисна олія для волосся, нічна відновлювальна олія Елексір для волосся Елео, шампунь і кондиціонер з цінними оліями Елео, маска з цінними оліями Елео для волосся. Лінійка Duology – шампунь для інтенсивного відновлювання волосся, шампунь проти лупи, шампунь проти випадіння волосся, шампунь для захисту кольору, також шампуні представлені і в рефілах. Також насичений крем-кондиціонер для волосся, легкий крем-кондиціонер для волосся, сухий шампунь для контролю жирності, маска для інтенсивного відновлення волосся і відновлювальна сироватка для посічених кінчиків, заспокійливий тонік для шкіри голови і скраб для шкіри голови, тонік для противипадіння волосся, мультифункціональний ес ес спрей, незмивний крем-догляд для волосся два в одному, термозахисний спрей. Також маємо і пробники. Пробники йдуть зі знижечкою. Невидимий гель для укладки Норформен. Спрей блиск для волосся Crystology і шампунь Milk and Honey, кондиціонер Milk and Honey, маска для волосся Milk and Honey. Лінійка Love Nature, живільний кондиціонер і живільний шампунь для сухого волосся. Гаряча олія для сухого волосся, відновлює маска смузі, шампунь для жирного волосся, шампунь проти лупи з органічною. І також зверніть, тут різний об'єм, шампунь догляд два в одному. Живільна олія для сухого волосся, живільна маска смузі для волосся, скраб-шампунь для волосся з вугіллям, кондиціонер для жирного волосся, живільний шампунь для сухого волосся. Зміцнювальна маска смузі, маска для волосся з органічним манго. І також представлені фарби для волосся, різні тони. Давайте зробимо кожен день чудовим святом для волосся. Наші локони заслуговують на преміальний догляд, тож зараз ідеальна нагода придбати улюблені засоби або спробувати щось новеньке. На всі засоби, що представлені, діє знижка до п'ятдесяти відсотків, але тільки до двадцять п'ятого нуль п'ятого. Можна придбати щось новеньке, а можна поповнити свої запаси.